20 січня українці вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. 242 дні військові боронили стратегічний об'єкт. Проте 21 січня 2015 року було прийнято рішення про виведення українських військових. За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинули більше 200 військових, серед них і наші земляки Павло Кравченко та Олег Кулигін. Павло загинув саме 20 січня 2015 року, напередодні виведення військ. Вшанувати пам'ять кіборгів до Центральної бібліотеки прийшли десятикласники гуманітарного ліцею. Більшість з них про війну знає не з книжок, а від рідних.
Мій брат воює, він військовий. Він закінчив військову академію і пішов воювати. Списуємося кожного дня, питаємо, як справи. Іноді, якщо у нього є час, то зідзвонюємося, ну, переживаємо за нього.
Присутні переглянули документальне відео «Спогади кіборга з позивним «Бізон» та уривок фільму «Кіборги».
Сьогодні, 20 січня, у нас день вшанування військових на Донецькому аеропорті. З 14-го року війна почалася. Коли мені було 5 років, почалася війна, і це дуже сумно, що вже стільки років ми це все відчуваємо на своїй душі і так далі. У нас школа волонтер, ми збираємо і допомагаємо бригадам, і родина наша теж допомагає військовим.
Події, про які розповідали учням, стали символом мужності, незламності та любові до України.